Привіт! Сьогодні ми з Надією покажемо тобі вправу, яку, я думаю, ти знаєш як «Отче наш», але зазвичай все одно якісь дрібнички та й вилазять. Це наші улюблені болгарські випади, бо, як ми знаємо, це вправа не лише про працювання наших сідничок, а також про силу волі. Перша помилка, яка дуже часто виникає, це коли ми як опору обираємо лавку. Це не критично, але є ймовірність, що ти будеш перетискати свою стопу. Тому я пропоную тобі як альтернативу обрати тренажер, де ми згинаємо колінний суглоб. Тобто у нього є валик, за рахунок якого нам буде комфортно з тобою. Що ми робимо наступним етапом? Визначаємо, як далеко нам від валика стати. І для цього ми присідаємо на валик, відставляємо рівну ніжку вперед, наступаючи на неї, виходимо в стартове положення. Задня ніжка йде у нас на валик. Далі ми пам'ятаємо, якщо я хочу пропрацювати сідниці, то я маю з тобою нахилити трошки корпус вперед і сідати діагонально вниз. Є, піднялись. Як себе замотивувати? Згадай, як ти їдеш в громадському транспорті і звільнилося вільне місце. Не бійся, сідай! І стали. Тобто ти розумієш, головна задача – зайняти місце в тролейбусі перед бабусею. Сідаємо. Піднімаємось. Все, ти готовий їздити в громадському транспорті, тренуватися разом з нами.
Клас. Дякую.